Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. Сьогодні у нас шоста е, річниця, або, якщо хочете, роковини, е, від того, як український народ зробив одну із самих більших своїх національних помилок і вибрав е, Зеленського президентом. І е, нам буде ще багато поколінь підряд аукатися цей нездоровий вибір українського народу. Е, от, я готовий пояснити, чому. Ну, е, пам'ятаємо, Зеленський десь почав у дві тисячі п'ятому-шостому році е, е, бути присутнім в політиці. Але спочатку він був присутній в політику як інструмент. Е, ним користувалися олігархи для того, щоб взяти і е, дискредитувати інших політик, або якісь ідеології, або взагалі зачищати е, от, е, електоральне поле для інших. Да? Він е, фактично знищував іміджі е, політиків, в тому числі політиків правильних, проукраїнських. Ну і просто ті, хто під руку попадався, ті, хто не подобався його хазяївам. А його хазяїном був довгий час Ігор Валерійович Коломойський, який використовував його, ще раз скажу, як інструмент, як ресурс в боротьбі за е, своє Коломойського краще майбутнє. І от десь з дві тисячі п'ятого року, коли там перший раз виступив в квартал там на е, плюсах, і до десь дві тисячі п'ятнадцятого року це була його роль. Вони за долю малою там е, щось ковиряли, щось робили. Е, оцінив Коломойський Зеленського так, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли він розоряв Приватбанк, сорок один мільйон доларів з кіпрського офшору Приватбанка, сорок один мільйон улетіло Зеленського. Десь так його оцінювали в, в команді Коломойського. Тобто він став доларовим мільйонером, але це не ті шальні гроші, які на ньому заробляв сам Коломойський. І саме головне, треба розуміти, що тут головне були для того ж самого Коломойського не гроші, а вплив і можливості. Тобто Зеленський був, він же ж казав, я ж не політик, я не системний політик. Чш, стоп, стоп, стоп. Інструмент – це теж інструмент. Навіть лопата в політиці – це в політиці. От, е, ну і з п'ятнадцятого року його почали пробувати як Голобородька. В якийсь час Коломойський зрозумів, що можна використати те, що ресурс зачищено, от тим же ж самим Зеленським, упізнаваність у нього ідеальна, і йому придумали роль Коломойського. А потім стало очевидним, що це можна відіграти уже не як інструмент по зачистці українського політикуму, а можна вискочити з ним в політику. Ну, власне, що і сталося.
І десь на другій половині вісімнадцятого року почав, почали розкручувати Зеленського, і менш ніж за рік він стає фактично президентом. Що сталося потім з Зеленським? Перше, що треба зрозуміти, що в дев'ятнадцятому році разом з Зеленським завели, ну, крім його камарильї, от ці всі, ці, ці всі свадібні фотографи, юзики, там, лиси, ну, е, ну, хоча лисий там в саму політику не пішов, але там всякі їхні кінти, кінти, кінтов, там, типа, дружини, коханки кінтов, там і все, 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 ці шефіри, оці Буданови е, залізли у владу. Але йому підсунули, щоб ми могли зрозуміти і таких же ж чудиків, як помічник Ельбруса Тедеєва Єрмак Андрій Борисович, таких як ворога народу Сівковича, який був резидентом Російської Федерації, помічника Гетьманцева, і вони зараз тут. Да? Ну і зайшла там плеяда всяких дубінських, бужанських, просто проросійських сявок, ну, от, яких тут тримав на короткому поводке Ігор Валерійович Коломойський. Тобто зайшло кожній тварі по парі, от именно тварі. Е, зайшло там, ну, случайно, випадково зайшло, можливо, там кілька вміняємих, адекватних, але загалом команда, яка зайшла з Зеленським, вона була неадекватною, вона була спеціально підібрана для нього, неадекватна команда з вкрапленнями або ж жуліків, або ж е, людей Москви. І тому ми сміливо зараз можемо називати, як по аналогії, як називав Навальний партію «Єдина Росія», партія жуліків і воров, «Слуг народу» можна називати сміливо партія жуліків і кротов. Тобто, якщо не жуліки, то це російський слід, російські кроти. І вони там наїжджають на Порошенка, а вони в дружбу з цим, з Медведчуком. Ні-ні-ні, саме треба розуміти, коли Путін прийняв рішення, що буде нападати е, на Україну, я думаю, що в оцей день, шість років тому, він зрозумів, що Україну треба брати. Чому? Тому що для нього стало очевидним, що більшість українців вибрали, що? Вони вибрали е, договоритися посерединки. І він, ну, а що він мав зрозуміти? Що ага, значить, українці готові договоритися посерединки, чимсь пожертвувати, да, увидеть мир в глазах. Е, і, значить, Путін зрозумів, що українці слабкі, українці готові е, якби поступатися Росії, а значить поступитися, що е, у, українці вибрали не патріота, не армія, мова, віра, а какая разница? Ось вони що вибрали, що їм какая разница, аби колбаса була, аби там шутки квартал шутив, все хорошо. Да, армія, мова, віра – це не для українців. Ось де було головне, що ми самі дали привід Путіну напасти своїм вибором двадцять першого <coughs> квітня, коли остаточно стало ясно, що сімдесят три відсотки українців не, не хоче важкої долі, а хоче там, ну, посерединке договоримся, бо какая разница, лишь бы там, типа, блин, хоть поржем, а то, что Путин нападет там. От, і це був саме е, цей вибір. З двадцять першого квітня дев'ятнадцятого року Путін дуже чітко зрозумів, що Україну можна взяти або е, хоча б договоритися е, посерединке. І, на жаль, наш е, український народ не, не розуміє, що халяви не буває, і що для, за свободу тре, тре, треба боротися, е, і що ніяких не буває там, е, що по приколу не можна стати з багатими і заможними, що це довгий е, труд, і що ніяк не можна е, добитися е, кінця епохи е, бідності разом з Гетьманцевим, з друзями Сівковича, з друзями е, от, от этого, е, господі, Тадеєва, з Єрмаковськими, з Богданами, з отим всім, що прийшло. І, на жаль, на превеликий жаль, на превеликий жаль, ми отримали всі, е, ну, верні, не всі голосували, я от що хочу сказати, не всі голосували за Зеленського, але війну отримали всі ми. І це був поворотний момент і для нас, для нашої історії, для Путіна і для російської історії. І це взагалі поворотний момент для світової історії. Я сподіваюся, що ми назавжди запам'ятаємо і закарбуємо цей день, день двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, як е, день національної, національного е, ну, лиха для України, національної помилки, яка привела нас до цієї тотальної фатальної війни. Як я колись студентам показував, розказував ще до дев'ятнадцятого року, і приклад приводив, що чому не можна голосувати за Зеленського. От в дев'ятнадцятому році, там весь квітень місяць, там, а перед цим весь березень місяць, я говорив, я е, Розказував кейс, що колись е, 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 більшовики змогли розбурхати українське суспільство, і три мільйона ветеранів Першої світової війни, у кожного, у якого, у, у кожного була винтовка десь припасена, схоронена, да? Але ці три мільйона українських мужиків не вийшли під Крути воювати, а вийшло всього-навсього триста хлопчиків. А всі решта вирішили пересидіти, там, типа, та, штик в землю, там, типа, блін, не будемо воювати, за панів, там, то сьо. А потім в тридцять третьому році їли своїх дітей. Е, так само одна помилка дев'ятнадцятого року коштувала нам того, що Путін був впевнений, що нас можна зробити русскими, бо нам какая разниця. Це, звичайно, була його стратегічна помилка. Е, Путін не вгадав, е, Медведчук йому підказував не так. Але вони ж бачили і вони приймали е, на основі якоїсь інформації рішення. Так от, рішення про війну, я впевнений, Путін для себе прийняв двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли зрозумів, що українці готові договарюватися посерединці. А серединка для Путіна це була, що ми е, і русські один народ. Це, звичайно, не так, але він так думав. Що ж, друзі, я сподіваюся, що нас на, на кілька наступних поколінь ми зрозуміємо, що навіть в політиці не буває халяви, що за все треба відповідати, що сьогоднішнє голосування може коштувати життя нашим дітям і внукам завтра чи післязавтра. Треба жити з цим, щоб не повторювати знову помилок. Я сподіваюся, що ми Зеленського і його камарілью прокатимо на наступних виборах, от, і почнемо будувати Україну, ту справжню Україну, на якій заслужили тисячі, десятки тисяч загиблих наших захисників. Що ж, друзі, підписуємося на мій YouTube канал, бережемо себе, лайкаємо і знаємо, що, незважаючи на всі зусилля Офісу Президента, Росія не пройде. Ми вистоїмо. Но пасаран.